Ми отримали одиничку. Ми отримали негативний відгук у Google картах. І тепер у нас замість 5 балів 4 бали. Тобто з 4 відгуків один на одиничку. Через що ж такий відгук? Власне, все просто. Ми відмовились вкорочувати людині ремінь, тому що цей ремінь був придбаний не у нас. От і все. Ми не надаємо послуги з обслуговування, модернізації, ремонту чи кастомізації будь-яких виробів, котрі були придбані не в нашому магазині. Ми надаємо тільки дві послуги. Перша — це продаж шкіряних аксесуарів гарної якості, і друге — подальше їх обслуговування у випадку, якщо з ними у вас виникнуть будь-які проблеми. На цьому все. Навіть якщо ви постійний клієнт, не має значення. Ребят, поважайте, будь ласка, роботу і бізнеси інших людей. Якщо людина надає певні послуги, а ви в неї просите щось, що виходить за рамки їх послуг, ну не потрібно засирати її бізнес тільки через те, що вас це засмутило і вам це незручно. Що ось ця людина для вас не зробила виключення і не надала вам ту послугу, котра не надає її іншим людям.